Знаєш, як це бути власником, Кене?
О, так, це чудесно.
Ніякі соціальні служби тебе не заберуть. Ти маєш бути моїм братом. Ти мій брат?
Так.
Мам! Що це?
Авто купила.
Ти витратила наш перший внесок на це? До нас приїдуть і заберуть Кенні. Я знову опинюся на вулиці. Ти цього хочеш?
Звинувачуєш уперед. Я не врятую тебе.
Я зроблю це. Мені треба трохи часу.
Годі, двадцять п'ять тисяч до дев'ятої.
М-м, Добре.
Останній шанс, Лінетт.
Так. До завтра. Є дванадцять годин на пошук грошей.
Привіт.
Мені треба ці гроші.
Лінетт, ти не бачила мої ключі в кімнаті?
Якого хріна я роблю? Ні, готівка. Я не можу цим займатися.
Не хочу, щоб ти тут з'являлася.
Це моє.
Ні, аж ніяк.
Що ти робиш? Ти в дупі.
Пустіть мою сестру!
Чіпати не смій! Тобі ясно це?
Боже мій, та ти скажена.
Показати скажену! Кенні, подивись на мене. Ми разом. Ми робимо це для сім'ї. Так?